Волонтерство на сьогоднішній день – це не одна особа, а практично цілий світ, який об'єднався у допомозі Україні. Це не змагання, тут немає кращих чи гірших, тут існує одна єдина мета – допомогти тим, хто сьогодні своїми життями захищає нас з вами, тим, хто втратив свої домівки та сім'ї. Громадська організація «Унія» займалася волонтерством ще з 2017 року. Та 24 лютого, коли ворог почав свій наступ, переступаючи тіла дітей та матерів, а наші захисники своїми життями відвоювали кожен будинок, кожне знівечене рашистами життя, ми залишили свою основну діяльність і на перше місце поставили допомогу Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам. За 9 місяців війни в Україні ми зустрічали дуже багато хороших людей, неодноразово над історіями яких плакали, сотні розповідей, які глибоко засіли у наших серцях, і, здається, вже нічого не зітре їх з нашої пам'яті. Ми намагалися зрозуміти та, чесно, навіть не усвідомлювали, як це, коли ти втрачаєш домівку, коли твої рідні знаходяться в окупації, коли не болять ті жахливі рани, які втікаючи заробляєш. А головне – це оченята діток, які плачуть від кожного різкого звуку. Всі ці люди ділилися своїм горем, а ми, в свою чергу, намагалися їм допомогти. Перша благодійна допомога в нашу організацію надійшла від громади Хейденрот, Німеччина, від нашого хорошого друга та бургомістра Фолькера Діфенбаха. І так розпочалася допомога нашим військовим та переселенцям.
<laughs> Помощники мої.
Одного разу ми познайомилися з кількома сім'ями з міста Оріхів Запорізької області, які також приїхали до нас по допомогу. А вже сьогодні вони і самі волонтери. Це Віталій Свищ, Віктор та Вадим Дубяги, Константин Гашенко, Микола Сінгур, Сергій Лук'янов, Олексій Натуча, Ігор Шамко, Євген Пославський, Максим Потоцький, Валерій Коваленко. Допомагають тим, що везуть допомогу у рідні краї для військових та тих людей, які не мають змоги чи можливості виїхати. Також вони зварюють буржуйки, чим допомагають зігріти наших захисників.
От вона, ЗСУ, пацани, ми з вами.
В громадській організації «Унія» зібралася своя велика команда людей, і кожен з них має своє завдання. Є група чудових хлопців-водіїв, яка їде за кордон по гуманітарну допомогу. Вони з радістю везуть все, що їм постачають іноземні благодійники. Ці хлопці долають тисячі кілометрів і, повернувшись з вантажем, вигружають його в гуманітарному хабі «Унія». Після чого інша група волонтерів, які працюють на місці, сортують привезений вантаж та розподіляють його по ящиках та пакунках. Коли все готово, за роботу береться найважливіша група волонтерів, яка доправляє вантаж на передову. Це хлопці Володимир Пилипюк, Олександр Каленюк, Віктор Квасніцький, Олександр Панзига, Микола Русель, Віталій Свищ, Віктор Дубяга, Тарас Маринич. Всі ці волонтери їдуть в Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Харківську та Миколаївські області. І ми щиро радіємо, коли вони повертаються додому, а також дуже приємно отримувати від наших захисників слова подяки та бачити, що пакуночки доставили по місцю призначення, і у військових все гаразд.
Хочемо висловити велику подяку разом з хлопцями всім автоперевізникам та закордонним нашим партнерам за те, що разом з нами відстоюєте незалежність нашої України, за те, що відстоюєте демократію нашого світу. Дякуємо вам за щоденну допомогу, за те, що допомагаєте нашим хлопцям вижити в таких важких бойових умовах.
Бажаємо висловити подяку благодійному фонду «Унія» від ДФТГ «Степові Вовки», а саме за допомогу у теплих вещах, шапках, термобільї, спальники і тому подобне. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати таким людям, як Олександр Панзигі, Олі Шендровський, Спісику Івану. Дякуємо від 10-ї гірсько-штурмової бригади. Дякую вам за те, що відкликнулись на допомогу.
Все буде Україна!
Ми хочемо також щиро подякувати всім нашим закордонним благодійникам, без яких ми б не змогли зробити сьогодні стільки добрих справ. Сьогодні волонтером може бути кожен. Головне мати бажання допомагати рідним, друзям, людям, які поселились по сусідству, нашим героям. Навіть маленька допомога – це вже крок до волонтерства. А спільними зусиллями набагато легше робити добрі справи.